Привіт! Ми раді ознайомити вас з унікальною культурою, звичаями та традиціями нашого рідного краю. Наш край славиться мальовничою природою, працьовитими людьми та багатою історичною спадщиною. Отож бо, запрошуємо вас поринути у світ нашої культури та відчути її чарівність.
Це час радості, тепла, родинного затишку. Святковий стіл, подарунки, коляда – усе це приносить свою атмосферу. Давайте разом поглянемо, як ми вшановуємо наші традиції.
Великдень – головне християнське свято, що символізує Воскресіння Ісуса Христа. Перед ним триває Великий піст, а в суботу віряни готують великодні кошики, у ніч на неділю проходить святкова служба, після якої освячують паски, крашанки та інші страви.
Погляньте на ці краєвиди. Гори – це місце, де небо зустрічається з землею.
Гори, закосичена весно, де колись я Андричку полонині зустрів, там блукають лісами молодий перелесний і премудрий чугайстер із легенду горі.
Українська хустка – це краса, традиція та символ нашої спадщини. Вона передає тепло рідної землі та силу наших жінок.